Новий порядок видачі паспортів громадянам України за кордоном. Зміни, які набудуть чинності вже з тридцятого червня. Обов'язково додивись це відео до кінця і підпишись на наш канал, щоб бути в курсі всіх найголовніших новин. Нагадаємо, двадцять третього квітня закордонні підрозділи Д П «Документ» призупинили видання готових документів, що пояснювали технічними причинами. Через це розлючені українці почали штурмувати закордонні пункти видання паспортів, а згодом вони відновили видання готових документів за межами України у тестовому режимі. Кабмін прийняв постанову шістсот сорок вісім і погодив реалізацію експериментального проєкту, спрямованого на надання адміністративних послуг у сфері міграції за межами України. Зміни стосуються порядку оформлення і обміну паспорта і громадянина України та закордонного паспорта, зокрема викраденого або втраченого. Нові правила набудуть чинності тридцятого червня і діятимуть до ухвалення закону про адміністративні послуги для громадян України за кордоном, але не довше шести місяців від дня набуття чинності цієї постанови. Наразі за кордоном працюють дванадцять паспортних сервісів у Польщі – Варшава, Краків, Вроцлав і Гданськ, Німеччина – Берлін, Кельн, Мюнхен, Іспанія – Мадрид, Валенсія, Чехія – Прага, Словаччина – Братислава та Італія – Мілан. Нагадаємо, під паперовим військово-обліковим документом мається на увазі посвідчення про приписку до призовної дільниці або військовий квиток чи тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. У центрах ви можете оформити український паспорт, закордонний паспорт, зробити процедуру встановлення особи і обміняти паспорт замість вкраденого. Як вам така новина? Пишіть в коментарях. І якщо ви зараз за кордоном, обов'язково напишіть, як усі ці процедури відбуваються насправді. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк під цим відео, якщо вам було корисно. Дякую і до зустрічі!